Саме так у Рівному прощаються із новорічними святами. Використані ялинки мешканці залишають біля сміттєвих контейнерів. Головне – без іграшок та мішури. Уже за кілька годин цю хвойну красуню, як і десятки інших по місту, заберуть комунальники та відвезуть на переробку. Там дерево подрібнять на щепу, яку згодом використають для обігріву.
До мешканців одне прохання: не змішувати ялинки з побутовим та великогабаритним сміттям, не запихати в контейнери для побутового сміття, складати на окремі купи. І тоді наші автомобілі їздять, їх збирають, звозять. Де доступно, туди виїжджає сама ця дробарка і на місці дробить.
Проте щороку кількість живих ялинок та сосен зменшується. До прикладу, Володимир уже декілька років поспіль використовує штучне дерево. Говорить, це практичніше та екологічніше.
У нас цього року була ялинка штучна, і минулого року теж штучна ялинка. Вирішили штучну, тому щоб не вирізувати ліс, бо і так, скажімо так, його вирізують. І вона набагато практичніша і вдобніша штучна ялинка тим, що такі можна зібрати, розібрати на другий рік, оставити, типу її не треба не виносити, потім не вивозити і не скажімо так, не засмічувати навколишнє середовище.
Також зменшення попиту на живі хвойні дерева помітили і комунальники. Більшість мешканців міста віддають перевагу штучному дереву.
Якщо сказати в відсотковому, то як було 4 роки і зараз, то зараз, мабуть, відсотків 20 від того, що було 4 роки. Тобто ці всі ялинки, що ви сьогодні бачили, це тиждень роботи, оце так хлопці назбирали лише стільки.
У Рівному новорічні дерева отримують друге життя. Замість сміття стають корисною сировиною. А містяни дедалі частіше обирають альтернативу живим ялинкам, дбаючи про довкілля. Комунальники ж закликають і надалі правильно утилізовувати святкові дерева. Олеся Мороз, Анна Авдієва та Ілля Лахай, телеканал ITV Media Group.